Коли вам необхідно поставити коронку? І чому не можна замінити коронку пломбою? Всім привіт! Я Олександр Пархоменко, стоматолог, ортопед і головний лікар клініки Cheese Dental. І сьогодні я продовжую тему коронок в стоматології. Ми поговоримо про те, коли лікар може поставити вам замість коронки пломбу, а коли це зробити неможливо. І також поговоримо про етапи отримання коронок. Якщо ви ще не бачили перше відео, які взагалі бувають коронки, то зверху у вас воно з'явиться. Погнали! Коли зуб можна відновити пломбою, а коли потрібна коронка? Цікаве питання, яке іноді може виникнути у людей при лікуванні. Розказую. Коронка встановлюється у випадках, коли руйнування зуба становить понад 30% або коли відсутні дві або більше стінки зуба. Чому не можна поставити пломбу? Тому що в таких випадках пломба просто не зможе повноцінно відновити міцність зуба та витримувати навантаження під час жування. Якщо навіть лікар з ціллю вашої економії може спробувати відновити навіть сильно зруйнований зуб пломбувальним матеріалом, це буде дуже груба помилка, яка може вам нашкодити. Чому? Пломба не витримує навантаження при жуванні і при дуже зруйнованому зубі вона взагалі не може його розподілити равномірно. Ось робили вам таку пломбу, і ви прийшли додому, почали їсти тверду їжу, яблуко, горіхи, м'ясо і так далі. А в цей момент на зуб іде велике навантаження. Пломба таке навантаження не витримує, тому що це в основному фотополімерний матеріал, який не справляється з великим навантаженням в зруйнованому зубі. Плюс пломба більш пориста, вона впитує в себе всі залишки їжі, і вона склеює стінки, да, вона натягує їх на себе. І тому ми можемо скол зуба отримати вдалий або невдалий. Невдалий, якщо ви поламаєте під ясна, да, і цей зуб прийдеться видалити. А вдалий, коли ви зламаєте, і лікар зможе відновити коронкою. В цьому випадку набагато краще зробити коронку, яка буде витримувати навантаження і розподіляти нагрузку равномірно, тому що вона захищає зуб. А пломба стягує стінки, да, клеєм, вона, і лікар її бондирує, тобто приклеює, і ці дві стінки, якщо воно посередині, вона тримає. І тому сколоти зуб набагато легше при пломбі. Окрема категорія – це депульповані зуби, тобто ті, у яких видалено нерв. Багато пацієнтів думають, що якщо пломба стоїть міцно, значить зубу нічого не загрожує. Але це не так. Зуби, у яких видалений нерв, називають мертвими. Вони не отримують харчування, стають крихкі, втрачають міцність і з часом починають руйнуватися. Щоб цього не сталося, зуби обов'язково закривають коронкою. Це захищає їх від сколів, тріщинів та переломів, а отже продовжують термін їхньої служби.
В нашій країні такі зуби питаються закрити пломбами 70 випадків, але це неправильно. За рубежом Європа або Америка ніколи завжди депульпований зуб покривають коронкою. Все, баста. Я поясню це просто і зрозуміло, щоб ви зрозуміли, які етапи проходить ваш зуб, перше ніж отримати фінальну коронку. Перед тим, як потрапити до лікаря-ортопеда для виготовлення коронок, пацієнт зазвичай проходить підготовчий етап. Тобто, вже після терапевтичного лікування або після хірургічного етапу, якщо йдеться про коронку на імпланті, але ми сьогодні говоримо про коронки на зуби, тому розберемо етапи терапевтичної підготовки. Перед тим, як зуб стане основою для коронки, він має бути повністю пролікований та підготовлений. Залежно від ситуації, перед ортопедичним етапом пацієнт може проходити: перше. Лікування карієсу. Якщо зуб уражений карієсом, його необхідно санувати перед подальшим протезуванням або встановити пломбу. Ендодонтичне лікування, тобто депульпування, якщо зуб сильно зруйнований або має запалення пульпи. Лікар видаляє нерв і пломбує кореневі канали. Третє – ретритмент або переліковування каналів. Якщо зуб раніше вже лікували, але канали мають запалення або неякісне пломбування, потрібно їх повторне лікування. Встановлення культьової вкладки, якщо не вистачає твердих тканин для фіксації коронки. Лікар може встановити культьову вкладку, конструкція, яка встановлюється у кореневі канали зуба та замінює відсутню коронкову частину. Вона створює опору для майбутньої коронки. Тільки після того, як зуб повністю пролікований і підготовлений, пацієнт прямує до ортопеда, тобто до мене. Тут поетапно це відбувається так. Перше, лікар препарує зуб, тобто обточує його з усіх боків, створюючи правильну форму для майбутньої коронки. При препаруванні створюється сходинка або мікроуступчик такий. Це дуже важливий момент, тому що коронка повинна ідеально сідати на цей мікроуступчик. Якщо коронка сидить не щільно або не до кінця прилягає в зазорах, що утворюється, починаються розмножуються бактерії, що з часом призводить до карієсу під коронкою і руйнування зуба. Тому вона повинна щільно закривати сам зубчик. Наступне – сканування або зняття відбитка. Після препарування лікар робить сканування зубів за допомогою 3D-сканера або знімає класичні зліпки, відбитки. Ці дані вирушають до зуботехнічної лабораторії. В нашому випадку, в нашій клініці ми робимо тільки 3D-сканування і файлом улітає в зуботехнічну лабораторію відбиток. Це набагато якісніше, швидше і точніше. А обичним відбитком також можна зробити, це більш стара технологія, і також передається в лабораторію, Технік відливає моделі і потім це сканує в лабораторії. Але набагато лучше, краще, коли в клініці робиться сканування непосередньо лікарем порожнини рота. Коли технік отримує цифрові моделі зубів, він моделює коронку на комп'ютері у цифровому форматі. Після цього, залежно від типу коронки, вона виготовляється різними способами. Емах коронки виготовлюються методом пресування. Діоксид цирконію спочатку фрезерується із блоку цирконію, а потім проходить етап спікання або синтеризації. Металокераміка: спочатку створюється металевий каркас, потім на нього наноситься керамічне покриття. А як вам ходити, поки технік виготовляє коронку? Невже без зуба? Звичайно, ні. У сучасній стоматології пацієнт не ходить без зуба під час виготовляння постійної коронки. У цей час лікар встановлює тимчасову коронку, яка може бути виготовлена у різний спосіб. Наприклад, у нашій клініці такі коронки друкуються на 3D принтері, що дозволяють отримати середньої естетики, зручну та комфортну тимчасову конструкцію, з якою ви будете себе відчувати зручно. Або непосередньо у порожнині рота. Якщо вам не встановлюють тимчасову коронку, це вже технічна помилка, тому що відкритий відпрепарований зуб може стати чутливим, зміститися чи вплинути на прилягання майбутньої коронки. Іноді лікар може залишити зуб без коронки, але це більше рідкість, ніж норма. Коли лікар отримує з лабораторії готову постійну коронку, перше ніж остаточно її зафіксувати, він проводить обов'язкову перевірку або примірку. Він перевіряє прилягання і підганяє коронки під антагоністи, бо кожен зуб має природньо взаємодіяти з зубами-антагоністами. Це зуби, з якими він контактує у прикусі. В нормі кожен зуб, крім нижніх центральних різців та верхніх третіх молярів, має по два антагоністи. Оцінюється прикус або оклюзія і прилягання коронки. Коронка не повинна бути ні занадто високою, ні занадто низькою. Якщо коронка завищена, це може призвести до перенавантаження зубів. Якщо занижена – порушення жувальної функції. Якщо коронка виготовлена з порушенням, навіть невелика помилка у висоті або прилеганні може викликати неправильне навантаження, що призведе до дискомфорту, стирання зубів, а в гірших випадках до порушення скронево-нижньощелепного суглобу. Тому коронка повинна бути виконана якісно, максимально точно, щоб вона якомога найкраще прилягала до культі зуба, максимально точно.
Коронка має збігатися за кольором із сусідніми зубами, щоб не виділятися. Лікар оцінює її відтінок, прозорість, природні градації кольору. Хороша коронка не виглядає штучно і вписується в загальний ряд зубів. Ще перед фіксацією лікар перевіряє прилягання коронки до уступу, наскільки щільно вона сідає на зуб. Це критично важливо, тому що якщо між коронкою та зубом залишається зазор, туди потрапляють мікроби, що згодом приведе до розвитку карієсу під коронкою. Це дуже важливий етап. Коронка має бути максимально точною. Бекстейджів більше не буде. Нам ми сьогодні нічого не знімали. Халтурщик. <laughs> Поїхали. Ще раз.
Понятно.
Якщо з технічної частини лікаря все влаштовує, він дає вам дзеркало, і тепер ви оцінюєте коронку зі свого боку. Пацієнт звертає увагу на такі моменти: чи вписується вона в загальний ряд зубів, чи подобається вам її форма, чи влаштовує вас відтінок. Дуже важливо, щоб вам було комфортно не лише візуально, а й в відчуттях. Ви повинні закривати рот, спробувати зімкнути зуби, вимовити кілька слів, щоб зрозуміти, чи вам комфортно. Ну і якщо все влаштовує і вас, і лікаря, коронка фіксується на спеціальний стоматологічний цемент, це останній етап встановлення. Після цього лікар дає вам рекомендації щодо догляду за коронкою, і все, ваш зуб як новий. Друзі, на цьому наше відео завершується. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво, зрозуміло. Ставте лайк, підписуйтесь і ставте нагадування, щоб не пропустити нові відео. Заходьте в наші соціальні мережі, там багато корисного про стоматологію. Запам'ятайте, усмішка змінює життя. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!